Чоловік на роботі, дружина вдома. Вирішила вона влаштувати чоловікові сюрприз. Купила через інтернет шафу, вирішила сама її зібрати. Зібрала все за інструкцією, все добре, так як потрібно. Пригвинтила, прикрутила, милується своєю роботою. Тут за вікном прогримів трамвай. Шафа склалася, як картковий будинок. Дружина знову зібрала за інструкцією, знову трамвай, шафа знову склалася. Вирішила вона сусіда попросити допомогти. Сусід як був в сімейних трусах, так і пішов. Загалом зібрали вони разом шафу за інструкцією, як треба. Знову трамвай, шафа знову склалася. Сусід каже: давай знову зберемо, я залізу всередину, подивлюся, що не так. Зібрали, сусід заліз знову в шафу. А тут повертається чоловік. Дружина йому: а в мене тобі сюрприз. Він в кімнаті. Чоловік іде до кімнати, бачить нову шафу, відчиняє, а там сусід. Чоловік офігів, питає: Петро, а ти що тут робиш? Юро, не повіриш, трамвая чекаю. Прийшли вибори до парламенту, зустрічаються два депутати, один прокурор, а другий бізнесмен. Бізнесмен каже: слухай, ну от у мене є власний бізнес, колеги-бізнесмени допомогли грошима, я на них і вів предвиборну кампанію. А ти на які бабки? Прокурор відповідає: відпускні дали. Ніфіга собі у вас відпускні в прокуратурі. Та це дивлячись, кого відпустити. Лікарю, а ви пам'ятаєте, що порекомендували мені від депресії? Так, звичайно, завести коханця. О, тепер самі поясніть моєму чоловікові, що я лікуюся. Турист підходить до фермера. Вибачте, чи не дозволите мені пройти через ваше поле? Інакше я не встигну на останній потяг. Йди, звичайно, а якщо мій бик тебе побачить, то встигнеш і на попередній. Донечко, цей хлопець сирота, до того ж він кульгавий, не виходь за нього заміж. А мені й не потрібен красень. Я не про те, пожалій хлопця, йому і так дісталося від життя. Стоять дві блондинки на зупинці, чекають трамвай. Одна каже до іншої: ти на якій чекаєш? На третій, а ти? Я на шостий. Тут під'їжджає шістдесят третій. Блондинки зраділи, і одна каже до другої: класно, поїдемо разом. Сідає в таксі стара бабця з автоматом. Таксист здивовано питає: що це ви, бабусю, та й з автоматом? Такі часи наступили, гвалтують. Та хто ж вас таку стару гвалтувати буде? Бабка заряджає автомат, підморгуючи, говорить таксисту: а ти й будеш.
Вчителька біології доводить учням шкоду алкоголю. Бере черв'яка, кидає в стакан зі спиртом, той здох. Кидає черв'яка в склянку з водою, той живе. Діти, який висновок з цього можна зробити? Вовочка, якщо пити спирт, то глистів не буде. Чоловік з дружиною вночі у ліжку. Коханий, візьми мене. Спи, я нікуди не їду. В маршрутку напроти мене сіла дівчина з мітлою. Ледве не стримався, щоб не сказати, що не заводиться. Чоловік з дружиною дивляться фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина: "Ой, мама!" Чоловік: "Впізнала, так?" Вчора мій застав мене за голінням ніг його бритвою. Накричав на мене, довелося йому нову бритву дарувати, наворочену. Уже випробувала? Так. Не розумію, чому штани, в яких краще лежати на дивані, називаються спортивними. Google – це, напевно, жінка, ніколи не дасть тобі закінчити фразу і запропонує свій варіант продовження. Маруся приїхала в гості до батьків. За кілька днів вона заходить в кімнату свого молодшого брата. "Вовочко, зніми, будь ласка, мою сукню", – тихо вона каже. Вовочка обережно знімає. А тепер зніми комбінацію. Вовочка мовчки виконав і це. Тепер зніми лівчик і трусики. Вовочка знімає. І щоби більше я тебе ніколи не бачила, що ти вдягаєш мої речі. Одеський трамвай. Чоловік намагається прокомпостувати квиток, але ніяк не може потрапити в компостер. Одеситка, що стоїть між ним і компостером, обурюється. Чоловіче, ви на мені вже півгодини лежите і ще жодного разу не вставили. А що я зроблю, якщо він у мене пом'ятий? Зупинка. Трамвай зупиняється, весь трамвай хором. Мужчина, суньте, поки стоїть. Чоловік познайомився в барі з немолодою, але привабливою п'ятдесятивосьмирічною жінкою. Трохи випили, побалакали, і тут вона каже: "Ти ніколи не пробував утрьох? Із матір'ю й дочкою разом?" "Ні." "А хотів би?" Питаєш. Звісно, хотів би. Ну, тоді тобі пощастило, поїхали до мене. Приїздять до неї додому, жінка відчиняє двері і кричить всередину: "Мамо, ти ще не спиш?" Уночі поліція зупиняє п'яненьку дамочку. Куди поспішаємо? На лекцію. Хто ж у вас в такий час лекції читає? Чоловік.
Коляска на мотоциклі була погано закріплена, тому Олег та Ольга розійшлися красиво. Їздили вчора на екскурсію на хлібзавод. Тепер я не їм хліб. Сьогодні були на м'ясокомбінаті. Тепер я не їм м'ясо. Завтра екскурсія на лікероводочний. Я не їду. Грузин влаштовує сина на м'ясокомбінат і пояснює: ось, синку, це апарат, туди сунеш барана, звідти п'ять палиць ковбаси. Дві собі, три на склад. Зрозумів? Ні. Повторюю, ось це апарат, туди барана, звідти п'ять палиць, дві собі, три на склад. Зрозумів? Тато, а буває такий апарат, туди п'ять палок, звідти баран? Так, синку, в твоєї матері. Зловили ведмідь і заєць золоту рибку. Рибка їм каже: я виконаю ваші три бажання кожному. Ведмідь каже: хочу, щоб в моєму лісі всі ведмеді стали бабами. Заєць: хочу мотоцикл. Ведмідь: хочу, щоб у сусідніх лісах всі ведмеді стали бабами. Заєць: хочу шолом до мотоцикла. Ведмідь: хочу, щоб у всьому світі всі ведмеді стали бабами. Сідає заєць на мотоцикл, їде й кричить: хочу, щоб ведмідь став голубим. Пасовище, на ньому бик і корова. Спека, робити нічого, бика комахи кусають. Нарешті вигадує. Слухай, корова, каже, бачиш той дуб? Ну так, бачу, а що? Робити і так нема чого. Е, давай так, ти підходиш до дубу, впираєшся рогами, а я з розгону як всуну тобі. Хм, ну давай. Підійшла корова до дуба, вперлася рогами, потім озирається назад попід ноги і бачить, на неї стрімголов несеться здоровенний бицюра. Корова сама до себе. Ого, ні, я що, дурна? Такий бицяра. І в останню мить відходить від дуба, а бик з розгону врізається головою в дуб, але поволі оклигує. Бачить, повз нього їжачок проходить і питає бика: О, бик, ти чого тут лежиш? А що нам, бикам? Нажаримося і лежимо.